Поїхали, да? Доброго дня, шановні колеги. Оголошується засідання комісії з питань проведення реалізації активів, переданих в управління АРМА. Повідомляю, що відповідно до наказу від п'ятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер триста сімдесят сім внесено зміни до персонального складу комісії, а саме включено Новакова Станіслава Сергійовича, в о директора департаменту менеджменту активів АРМА, до складу комісії. Вам роздано відповідно порядок денний. Він складається з семи пунктів, я його не буду оголошувати. Прошу затвердити порядок денний. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято. У нас питання обрання заступника голови комісії. Вношу на розгляд питання про обрання Новакова Станіслава Сергійовича, в о директора департаменту менеджменту активів Центрального апарату АРМА, для обрання заступником голови комісії. Є інші пропозиції?
Немає.
Немає. Хто за, хто проти?
Угу.
Рішення прийнято. На минулому засіданні комісії прийнято рішення про уточнення учасника ТОВ ен ер це Ukraine документів та інформації. Відповідно, прошу доповісти секретаря комісії.
Так, учасником ТОВ ен ер це Ukraine надано всі документи. Листом від третього одинадцятого двадцять п'ятого документи відповідають встановленим порядком, тому, думаю, можемо затвердити розгляд.
Вношу на голосування питання про затвердження розгляду поданих учасником конкурсу документів на наявну щодо учасників інформацію про відповідність кваліфікаційним критеріям. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Вношу на голосування прийняти рішення про допуск до участі ТОВ ен ер це Ukraine до участі в конкурсі. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято. Пропоную провести індивідуальне голосування.
Великореченок два, три, три, Анна Костюченко два, три, три, Яковенко два, три, три і Алекса два, три, три.
Угу.
І Напаков два, три, три. Вношу індивідуальне оцінювання проведено, вношу на голосування прийняти рішення про визначення ТОВ ен ер це Ukraine переможцем конкурсу юридичних осіб, які здійснюють реалізацію арештованих активів для організації реалізації арештованих активів на електронних торгових е, торгах та здійснення заходів, необхідних для реалізації активу, а саме об'єкта нерухомого майна, земельна ділянка, яка розташована за адресою міста Одеса, провулок Якорний, земельна ділянка номер десять, загальною площею нуль нуль п'ять вісімнадцять га та домоволодіння за адресою міста Одеса, провулок Якорний, будинок десять, загальною площею сто сорок чотири квадратних метрів, переданого до реалізації на підставі вироку Вищого антикорупційного суду від двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі п'ятого року номер дев'ятсот дев'яносто один дріб сімнадцять вісімнадцять дріб двадцять п'ять на підставі згоди власника майна. Того прошу прийняти рішення, хто за, хто проти, хто утримався. Е, також вношу прийняти рішення про, про відміну.
А, але можна я доповім швиденько з цього питання?
Да.
У нас
Про відміну і прошу доповісти секретаря комісії.
так, ухвалою суду, слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва від двадцять третього десятого двадцять п'ятого року у справі сімсот шістдесят один дріб тридцять чотири сімдесят двадцять п'ять скасовано арешт майна, а саме мет- металорізального та допоміжного верстатного обладнання в кількості п'ятнадцять одиниць. Тому, відповідно до порядку, ми повинні відмінити конкурс, а в іншій частині також було здійснено нашим територіальним підрозділом огляд майна двадцять восьмого жовтня, е, а саме посівів кукурузи та сої площею двадцять п'ять гектарів, і актив відсутній, тому також, думаю, доречно буде скасувати.
Тому я прошу відміну. Є зауваження?
Угу.
Тому я пропоную прийняти рішення про відміну відповідного конкурсу. Хто за, хто проти, хто утримався.
Все?
Е, є питання різне, хтось бажає виступити?
Ні.
Немає. Тому пропоную закрити засідання. Хто за, хто проти? Рішення прийнято. Дякую всім.